Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні я продемонструю вам чайний сервіз. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Ну а зараз вашій увазі надається чайний сервіз, клеймо Довбиш. Перший сорт. Зверніть увагу, ручний розпис, поєднання кольорів дуже гарне. Кантик типу позолоти на всіх предметах. Даний чайний сервіз на 5 персон. Будь ласка, цукорниця, чайник, клеймо. Він в ідеальному стані. Чайна пара. Зараз вам продемонструю блюдечко. Будь ласка. Друзі, даний чайний сервіз проданий, тому демонструю його для того, щоб люди його побачили, понасолоджувалися такою красою. Я всім щиро дякую за увагу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал. Всім гарного дня. До зустрічі!